Авто, з якого починає кожен пацан. вісімнадцять років, драйв в голові, хочеться щось мощне, класне. Це або B M W, або стара Audi. Ну це прям залог успіху. Тобі вже двадцять-двадцять три роки. Естественно, ти трошки поднакупив денег і хочеш собі що? Нормальну тачку. Ти вибираєш собі Passat. Як по мені, це тачка реально двадцять двадцять три, і ти на Passat, ти вже виграєш це життя, тому що два і п'ять або два літра дизельок, як, наприклад, ось цей красний, чорний, тонірований, на шкірі, на подогрівах. Естественно, на хорошому вісімнадцятому колесі ти його купуєш, кайфуєш, тому що помилок ноль, ти по факту його просто заправляєш, міняєш розхідники і він катається. Болячок мінімум. Потім ти трошки еволюціонуєш і хочеш собі, естественно, тачку для трошки для сімейного. Ти знайшов собі вже майбутню жінку і ти плануєш вже трошки діток. Ти обираєш собі якусь Hyundai Santa Fe або Mazda C X п'ять. В принципі, для кросовера це прям огонь і хороший успіх, тому що це вже якийсь шістнадцятий, наприклад, вісімнадцятий рік, це вже кросовер, це вже електроляда, це вже класна сімейна тачка, тому що тобі вже там тридцять-тридцять п'ять, і, естественно, ти хочеш кайфову тачку на кожен день. Ну і, естественно, в ході, так скажем, развития твого бізнесу ти вже хочеш бути як дядя. Мазду ти оставляєш е, жінки, а собі купуєш крузак двохсотий на дизелі або на чотири і сім, або на хорошому, класному п'ять і сім Lexus. І, естественно, їздиш як дядя вже на гідроподвісочці, ти вже кайфуєш, ти вже реально дорожку тобі всі уступають, поэтому крузачком треба закінчувати.